Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь та Марганець. Давайте, мої солоденькі. Дніпро в найближчі дні. Буде летіти в бік міста, але є можливість збити. З кимось будете прощатись. Прям, ну от, якісь процесії йдуть по місту помінальні. У ворога є цілі. Знову, що у вас, що у нас були за обстріли восени, жовтень, листопад? Що він бив, куди бив? Вже не перший раз показує. Промисловість, енергетика. Ворог планує. Я не бачу, що воно насправді дуже швидко реалізувалося. Він буде намагатися промацати, прощупати захист самого міста. Знаєте, що я, мене бентежить? Ото він по Києву вдарив, накопи, накопичував ракети. Раніше як був масований, да? То він, ну там, потроху-потроху на кожне місто пускав. А тепер, як би не вийшло так, що він масованими буде крити. Будемо дивитись, що кожне місто, але багато ракет, знаєте? Дніпро найближчі дні. Ну, буде захист десь працювати. Тут передмістя небезпека показує. Буде прощупувати захист. Звук чуєте. Зараз подивимось, чи буде влучання. Тому що, знаєте як, є можливість відбити, але ну, загроза ж залишається. Дніпро найближчі дні. Якийсь населений пункт невеликий біля міста постраждає. Будуть якісь збори загальні або якісь, ну, от, домогосподарств. Що далі, як далі, як місто розвивати, гроші, допомога, як захист укріплювати. У вас першочергово буде нестача грошей в місті на щось важливе. Відселення якихось людей, підготовка до того, що хтось може відселитись, ну, за бажанням, я так розумію. Поки що так, щоб шлях відкрити, якщо хтось хоче, щоб виїхав. І не з Дніпра, а в Дніпро. Зрозуміли? З області, з району. І, ну, може, Нікополь повезуть. Подивимось зараз. Захист укріпити. А захист укріпити самотужки, а грошей в бюджеті нема. Ну, ви зрозуміли, в бюджеті міста. Ну, замкнуте коло. Дніпро найближчі дні.
Ну, ну, енергетика, енергетика, інфраструктура хоче в той бік бити, є цілі, поки як нема можливості у ворога. Буде влучання по Дніпру, будуть влучання по Дніпру. Відбиватись будете. Гучно може бути, поки показують так, що можете відбити. Павлоград найближчі дні. По інфраструктурі прильоти, є вогонь в місті і в, і в районі. Наводять. Прям чітко наводять і прям навіть коригують по факту, в який час, як само, куди. А, рух військових, плани військових там зливають. Ну, ворог знає, контролює, прям навіть може прораховувати. Павлоград, у вас там щось відбувається? Не хочу копатись, може якась інформація, яка є закрита, але щось у вас дуже таке таєм, таємне стало дуже явним. Так не повинно бути. Ну як це? Кривий Ріг. Молимось, да? Чомусь хочеться сказати молимось. Він нам що, вирішив все світло повимикати, чи що? Енергосистема небезпека, дороги, шляхи, як буде, знаєте, намагатись бити. Може, якісь колони йдуть десь, але не в місті, за містом показую. Як полювання, може, на техніку. Знає маршрути. У вас є вибір, у вас є, у вас є можливість убезпечити місто. Хлопці можуть його добре відпрацювати. Кривий Ріг. Кривий Ріг найближче. Кривий Ріг. Багато везуть ховати. Поховань велика кількість. Ну це вже люди, заги... ну, які загиблі, знаєте. Не внаслідок атак, а мертвих у місто везуть. Якісь тривожні новини. Додаткова підготовка. Слухайте, тут якась, я так розумію, буде інформація, що ворог готується, ну, готується до масованого по містах. Чому? Тому що по вам, по Дніпру йде те, що він йде підготовка. Йде підготовка. І знову по Кривому Рогу показує, що ворогу, ну, дияволу, підсвічують шлях. <laughs> Знаєте, як тобі сюди бити і бити отак, як показують. Є небезпека пряма для міста, є, на жаль. Кривий Ріг найближчі дні.
Дуже хочемо ворога обдурити. І по району буде бити. По району б'є в якусь точку, де військових немає, йому кажуть, що вони там є, його там трошки надурили. А от по місту є загроза. Так. Нікополь. Найближчі дні. Щось важке до вас заходить. Три види зброї показують. Ну, у мене просто, що може ще карти витягну. Мінімум три різні види зброї. І ну, там нема тих об'єктів. Він просто руйнує. Просто руйнує місто. Там показує, як йому колись щось підсвітили, куди бити, він намагається туди знову. Кордон міста, ну я так розумію, там, де ви боїтесь, що він перейде до вас на ваш бік, він захищається, вода підійшла десь, більше води стало, бачите? Ну, підтопило щось. Збільшилось, може, водички. Все, що можемо, захищаємо, все інше не можемо ніяк захистити. У вас така мобілізація буде. Везуть, багато хоронять у вас. Військових багато хоронять. Марганець найближчі дні. По інфраструктурі прильот. Там, де військові відпочивають, прильот. Біля міста дуже гучно. Там як канонади йдуть такі, знаєте? Марганець. Дуже якось гучно. Постійно. Може, ви вже, напевно, знаєте, як ми тоді в Харкові, що якщо не гупає, тоді ми нервуємо. Якщо гупає, ти такий, а, ну гупає, слава Богу. Ну, в плані того, що значить все нормально, значить ще живий. А якщо тиша, вже починаєш якось нервувати, так, це, тригерить, такий, ну, лякаєшся, що тихо. І відразу так напруження йде. Оце просто це на все життя, я так розумію, у нас з вами. Будуть намагатися вам якось підкріплення. Я так думаю, що укріпити підступи до міста будуть укріплювати, але ну, це не, скажімо так, не рятує вас від цих обстрілів нескінченних. Тому з одного боку щось покращується, але небезпека вогню залишається.